Невеличкі циліндрики жовтого насиченого кольору із написом Kodak. Напевно, всім, кому трохи за 30, пам'ятає ту епоху, коли ми фотографували на плівку Kodak найважливіші події нашого життя, починаючи від будь-яких свят, днів народжень, відпочинку, канікул. Все було відображено в відповідній фотохроніці, яка була відзнята на плівку Kodak. І я пам'ятаю дуже чітко всі ті моменти, коли ми від батьків отримували чіткий інструктаж, щоб, не дай Боже, не засвітити плівку, щоб вчасно її перемотати, лише потім відкрити кришку фотоапарата, потім віднести у фотостудію, проявити і нарешті отримати готовий результат. Ніхто ніколи не знав, якої якості будуть фінальні фотографії, хто у найвідповідальніший момент закрив очі, скільки із 36 священних кадрів буде саме вдалих кадрів. Ось це була ціла епоха. Епоха, коли ми намагалися показати найвизначніші миті нашого життя і ось буквально затамувати, закарбувати їх на фотоплівці Kodak і потім вклеїти в наш альбом. Дійсно, сьогодні можу сказати, що найприємніші спогади – це саме коли є можливість, гортаючи фотоальбоми, згадати, особливо там шкільні часи, повторюся, там дитячі табори, канікули, там особливо літні періоди, десь відпочинки, Новий рік, дні народження, коли збиралася сім'я, друзі. Ось все це асоціюється з Кодаком і з тими щасливими митями, які закарбувалися в нашій пам'яті і в тому числі закарбувалися на фотоплівці Kodak. Сьогодні ми поговоримо про компанію Kodak, компанію, яка асоціюється, ну, напевно, з цілим століттям. Компанію, яка входила в промисловий індекс Dow Jones, тобто входила до 30 найбільших промислових компаній Сполучених Штатів Америки. Компанія з понад столітньою історією, яка, на жаль, зазнала і банкрутства, і молоде покоління, напевно, вже й не завжди впізнає цю компанію. Вона і досі існує, ми поговоримо про її сьогодення, як вона себе зараз почуває, чому відійшла епоха компанії Kodak. Компанія Kodak, як той самий колос на глиняних ногах, як у вірші Байрона про Наполеона, він був як всі земні боги, з бронзи лоб і з глини ноги. От, власне, Kodak – це такий колос на глиняних ногах, який так само, як і Nokia свого часу не побачила загрозу з боку ось цих моноекранних безкнопочних смартфонів, і Kodak не побачив загрози з боку цифрової фотографії. Хоча, ми про це поговоримо, сам перший створив цифровий фотоапарат. Отже, не буду довго затягувати зі вступом. Сьогодні ми говоримо про неймовірну, епохальну, столітню визначну компанію Eastman Kodak.
Все прекрасне починається з любові, захоплення і цікавості. Свого часу компанію Kodak заснувала людина, що за професією нічого спільного зі сферою фотографії не мала. Звали цю людину Джордж Істмен. Для більшості він був просто банківським службовцем, а от близькі добре знали про його захоплення фотографією і різними винаходами. Джордж Істмен присвячував фотографії ледь не весь вільний час, і як ніхто інший знав, наскільки це дороге задоволення, але окрім того ще й дуже незручне, адже тодішні камери були важкими, громісткими і користуватись ними було вкрай важко. Про доступність для широких мас годі й казати. Коли Істмену було 24 роки, він загорівся ідеєю перетворити або перенести аматорську фотографію на інший, більш простий споживацький рівень. Тобто, щоб це дійсно можна було, щоб фотокамеру і взагалі весь процес фотозйомки міг зробити будь-хто із бажаючих, що це не треба бути там професіоналом, що це має бути обов'язково якась студійна зйомка, де всі завмерли в певне світло і зробити якусь фотографію. Тобто він дійсно хотів, щоб це був простий процес, аби люди могли відзняти якісь важливі миті свого життя і, власне, надрукувати їх на фотографії. Ця ідея прийшла до нього, коли він вибрався на відпочинок в Санто-Домінго, і він хотів ось закарбувати велич природи, просто гарну картинку перенести на живу фотографію, але той фотоапарат, який він придбав на той момент, просто не підійшов для цих цілей. Він був занадто великим, громістким, важким, незручним в пересуванні, та й, власне, сама фотографія робилася дуже важко, і треба було безліч спроб, і взагалі весь цей процес був більшою морокою. Тобто мова йшла не про відпочинок в Санто-Домінго, а про головний біль в Санто-Домінго, аби зробити, власне, гарний знімок про те, яким гарним або не дуже був цей відпочинок. Отже, він приходить до ідеї того, аби фотографію зробити простою для звичайного користувача. Для втілення його новаторської ідеї потрібні були нові технології. Враховуючи, що ми говоримо про кінець 19 століття, це, м'яко кажучи, було непросто. І тут Істмен в повній мірі розкрився саме як винахідник, оскільки саме він розробив машину, яка була здатна виконувати нанесення фотоемульсії на пластини. Звісно, на неї був оформлений відповідний патент, і вже у 1881 році світ побачив першу фотоплівку виробництва даної компанії, і цю плівку назвали American Film. Для розвитку цього напрямку і масового виробництва плівки ще потрібно було провести ряд досліджень. І тут Істмен заручився підтримкою спеціаліста, найнявши хіміка Генрі Райхенбаха до своєї компанії. Рішення було правильним, оскільки вже через 4 роки було запущене і налагоджене постійне виробництво даної плівки American Film. Паралельно з цим і з поліпшеннями, які надавалися плівці, Істмен почав роботу і над проєктуванням нової фотокамери, якраз простої, легкої, зручної, такої, якою б міг користуватися будь-хто із бажаючих. І тут, власне, цікавий алгоритм дій. Тобто спочатку була створена плівка, а потім вже для цієї плівки створювався фотоапарат, а не навпаки. Але маємо, що маємо. Ідея Істмена все ж таки була реалізована, і незважаючи на те, що спочатку він зайнявся створенням плівки, ідея з фотокамерою для цієї плівки вже далі йшла більш легко. У 1888 році мрія Істмена стає реальністю. Він представляє світові першу камеру Kodak Number One вартістю $25. Камера вже містила плівку на 100 кадрів всередині, і це була справжня революція. Так, це все ще не був маленький зручний фотоапарат, яким ми його уявляємо сьогодні, але це вже був досить мобільний для того часу пристрій, який цілком можна було взяти з собою в поїздку чи використати просто вдома. Корпус камери був дерев'яним, а розміри були такі: 16,5 см на 8,3 см на 9,6 см. Того ж 1888 року була зареєстрована і торгова марка Kodak, над якою, власне, працював сам Джордж Істмен. Він так само, як і працюючи над фотоплівкою та фотоапаратом, хотів, щоб назва була простою, швидко, щоб запам'ятовувалася, щоб асоціювалася виключно із фотографією. І він дуже довго думав, яке ж має бути найменування у його творіння. Його друг Девід Г'юстон був родом із Північної Дакоти. Північна Дакота англійською звучить як North Dakota або скорочено Нодак. Однак йому не подобалась Нодак, він вважав, що перша літера має бути більш, як йому здавалося, потужною, тобто мала звучати більш потужно і більш органічно у співставленні з Дак, Дакота. Тому він, пробуючи різні літери, прийшов, власне, до літери К і подумав, що Kodak – це якраз те названня, яке чудово відображає суть майбутньої компанії Kodak. Отже, ось таким алогічним шляхом Істмен прийшов до назви Kodak, яку, власне, і зареєстрував. І саме з того часу, з кінця 19 століття, ми знаємо компанію Kodak як Kodak. До речі, лозунг для рекламної кампанії Істмен також придумав сам. Він звучить як Ви натискаєте кнопку, ми робимо все інше. Дійсно, Істмен виявився геніальним не тільки винахідцем, а й маркетологом. Він знав, як краще просувати свою компанію. Він для себе зрозумів, що фотоапарат на 100 кадрів – це, напевно, забагато, і краще продається фотоапарат, який буде дешевше, але буде містити менше кадрів. А тому через 2 роки почали продавати фотокамери з плівкою на 48 кадрів. Потім він вирішив перейменувати і компанію, яка б мала асоціюватися саме з продуктом Кодаку, а тому компанію офіційно перейменували на Eastman Kodak Company. А в 1900 році Істмен продовжував рухатися в бік здешевшення камери за рахунок зменшення кількості кадрів і випускає свій визначний фотоапарат. Фотоапарат легенду свого часу під назвою Brownie з плівкою на 6 кадрів, вартістю всього $1. Нам сьогодні цього не зрозуміти. Фотокамера всього на 6 кадрів. Але тоді це було геніальне маркетингове рішення, оскільки заміна кадрів коштувала всього 15 центів. Тобто фотоплівка – це є постійний витратний матеріал, за яким покупці будуть постійно приходити і докуповувати. Тобто вже є камера, але на плівці можна регулярно заробляти. Менша кількість кадрів, а більша кількість людей приходить, аби перезаправити фотокамеру і продати їм нову плівку. І, власне, Kodak спеціалізувався, окрім виготовлення камер, також і на виготовленні саме фотоплівки. І саме з фотоплівки ми більше за все Kodak і знаємо. До речі, камера Brownie продавалася і випускалася аж до 1970-х років і пережила, власне, понад півстоліття після свого винайдення. Взагалі, початок ХХ століття став для Kodak вкрай успішним. Це був період розквіту компанії, створення безлічі нових фотокамер і інших продуктів, а також масштабування бізнесу як всередині Сполучених Штатів, так і на ринках інших країн. Компанія не тільки розвивалась сама, але й поступово поглинала безліч інших компаній, своїх дрібних конкурентів на ринку США, а також тих, хто мав споріднений бізнес, але не був в силах конкурувати з Kodak в довгостроковій перспективі. Частково масштабування на ринки інших країн відбулось теж подібним чином. Втім, заради справедливості зазначу, що це не був основний спосіб розвитку. Просто Kodak використовував усі можливості того часу і так, тоді це працювало.
Епохальна дата – 18 липня 1930 рік. Акції компанії Eastman Kodak включають в промисловий індекс Dow Jones. А промисловий індекс Dow Jones, в який входило 30 найбільших промислових компаній Сполучених Штатів Америки, свого часу перед умовним S&P 500 це було мірило економіки. Тобто володіти акціями Kodak було вигідно, престижно, з фінансової точки зору раціонально. Компанія зростала, ваш портфель капіталізувався, акції дорожчали, і багато з багатіїв того часу, інвесторів, тримали свої гроші в цінних паперах Kodak. Kodak дійсно ставала інтернаціональною компанією, вона була представлена в Північній Америці не тільки в Сполучених Штатах, а мала й заводи в Канаді, в Мексиці, також в Південній Америці, в Аргентині, в Бразилії, в Європі, у Великій Британії, Німеччині, Іспанії і в Австралії, як да, в окремому континенті. Тобто це була величезна компанія, яка на той час вже виробляла все: камери, плівку, папір, необхідний для друку, принтери, хімікати, абсолютно все. Все від процесу, коли ви натискаєте на кнопку фотоапарата, аби захопити якусь важливу мить вашого життя, до безпосереднього друку фото. Умовно, як це було? Ви знімали на камеру Kodak, всередині якої була плівка Kodak, потім відпрацьовану плівку йшли в салон Kodak, аби просвітити і отримати готові фото, звичайно ж, на папері Kodak. І ця фотографія виготовлялася на обладнанні Kodak, на хімікатах Kodak. Тобто це був повністю замкнутий процес від А до Я. І дійсно, на якомусь етапі вся фотографія, вся індустрія почала асоціюватися із компанією Kodak. Отже, Kodak вже найбільша компанія в своїй сфері. Попереду ще багато успіхів і становлення ще більшої компанії як одноіменного лідера ринку, ринку ностальгії. Попереду поява вже сталої в Штатах фрази «It's a Kodak moment», тобто це Kodak момент. Так називатимуть всі моменти життя, котрі точно треба зняти на фото. І в Америці цей вираз житиме навіть через багато років, коли на ринку з'являться інші доступні камери. Однак Джордж Істмен, звичайно, цього успіху не побачив. Його життя завершилося у 30-х роках, а саме у 32-му році він захворів невиліковною хворобою. До слова сказати, він все ж таки був вже не молодою людиною, йому було за 70. В той час йому поставили страшний діагноз, і він зрозумів, що боротися за життя вже марно, і він боявся провести решту життя в страшних болях і муках, тому він вирішив самостійно завершити власне своє життя, тому він покінчив самогубством, вистріливши напряму собі в серце, і він залишив для своїх друзів та родичів записку, на якій написав наступне: «Моя робота завершена. Навіщо чекати?» Зараз, коли ми читаємо новини про компанію Kodak, з'явився такий вислів, який асоціюється з цією компанією. Kodak передчасно поставила на своїй долі хрест. Це пов'язують з тим, що на піку своєї величі, своєї комерційної міці, потужності, хороших прибутків, ну і просто дійсно компанії епохи, ми говоримо про 70-ті роки ХХ століття, інженер Kodak у 1975 році винайшов цифровий фотоапарат. Першим інженером, який, повторюся, винайшов цифровий фотоапарат, був інженер самої компанії Kodak. Але тоді його винахід не оцінили. Не оцінили, тому що Kodak левову частку свого прибутку черпав із продажу плівки. І виходить, що коли вам для фотозйомки не потрібна плівка, як постійний розхідний матеріал, на який можна підсадити клієнтів і споживачів, покупців, які будуть постійно купувати і таким чином нести гроші і приносити виручку компанію, сама компанія не оцінила ймовірність взагалі розвитку цифрової фотографії, оскільки це б означало, щоб вони самі б розвивали для себе інший сегмент, де вони повністю відбирають в себе необхідність плівки, на якій вони заробляли. А саме тому ідея і винахід інженера Кодаку з його цифровим фотоапаратом, як наслідок цифровою фотографією, вони відклали в вічні архіви. І ті, хто міг стати Кодаком нової епохи, по факту у 70-х поховали все своє майбутнє. Також вважається, що останній смертний вирок компанія винесла собі, коли вирішила, що має супербагато часу на те, аби створити цифрові камери та інші продукти. В Кодак порахували, що згідно закону Мура, який відображав, як зростатиме кількість транзисторів з роками, а відповідно і як розвиватимуться в залежності від цього цифрові технології, цифрова фотографія повністю замістить традиційну десь у 2008 році. Порахували і розслабились, а тому повністю упустили момент, коли треба було розвивати нове, через що, власне, й втратили згодом величезну долю ринку. Вони б мали шанс стати першими і на цифровому ринку, але самі від нього свідомо відмовились. Інші ж аналітики компанії Kodak, ті, хто так люблять дуже досконало розбиратися в історії тієї чи іншої компанії, говорять, що насправді ера Kodak закінчилася з смертю Джорджа Істмена, оскільки вважається, що саме і він був головною рушійною силою, ідеологом всього нового, ідеологом нової фотографії, ідеологом нової епохи фотографії. І вважається, що після його смерті, а по факту з 30-х років, компанія лише удосконалювала вже все те, що було винайдено або запроваджено самим Джорджем Істменом. Тобто далі вже почалася кольорова фотографія, кращі там хімікати, краща якість фотоплівки, різна кількість кадрів, з'явилася кіноплівка, майбутня кольорова кіноплівка, тощо, тощо, тощо. Але вважається, що в подальшому компанія Kodak вже працювала над покращенням існуючих винаходів, існуючих технологій і не зосереджувалася на, умовно кажучи, новому зовсім майбутньому, як свого часу, знову ж таки, порівняю, просто нездоланна компанія Nokia, яка буквально за рік-два втратила всі лідерські позиції із появою славнозвісного телефону від Apple iPhone. Тим не менше, звичайно, зрозумівши, що Kodak втрачає, вони неодноразово намагалися застрибнути в цей новий потік, але кожного разу вкрай неуспішно. Їхні камери сварили, зображення були жахливим, і разом з тим почалися з'являтися конкуренти. Так з'явилася компанія Fuji. Їхня продукція була гіршої якості, втім дешевшою. Kodak зберігав спокій, їх люблять, вони краще, але конкурент не боявся своїх промахів, не боявся помилок і починав потрохи за невеличкими відсотками забирати ринок у компанії Kodak. І в якийсь момент Fuji, компанія, на яку Kodak навіть не звертала увагу, почала дійсно ставати все більш вагомим конкурентом. Керівництво компанії Kodak починало шукати інші суміжні сфери бізнесу, де б вони могли отримувати додаткові виручки. За цифрою ніяк не вдавалося. Потроху, як ми вже й зазначили, навіть на її ж полі, на виробництві плівки почали з'являтися інші конкуренти, як вже й було зазначено, наприклад, компанія Fuji. На цьому етапі в другій половині ХХ століття компанія чомусь вирішила, що вона може обрати сферу фармацевтики, поклавшись на те, що має достатньо хіміків, аби цим займатися. Справа була повністю програшна, хоча на розуміння цього компанії знадобилось 6 років.
Провалились і чергові спроби вийти на ринок цифрової фотографії. Від розвитку цифри, на яку також компанія направляла свої прибутки, постраждала власне і прибутковість виробництва самої плівки, яка вже й на той час майже нікому не була потрібна. І після довгих спроб втриматись на плаву хоча б якось, на початку 21 століття, саме у 2012 році, компанія Kodak оголосила про своє банкрутство. Але, напевно, Америка б не була Америкою, якби все ж таки не врятувала, ну, настільки компанію, яка асоціювалася із духом Америки, і Kodak отримував різного роду кредити, безповоротну фінансову допомогу, реструктуризацію боргу внаслідок, власне, банкрутства. І компанію все ж таки, ну, витягнули знову. Компанія є на сьогоднішній день публічною компанією, акції якої можна придбати на фондовому ринку, однак ціна цих акцій там декілька доларів, що відносить її до ринку так званих penny stock, так, або там однопенсових компаній. І, звичайно, багато сумнівів щодо раціональності володіння акціями сьогодні цієї компанії. Однак вона почала там хапатися за ринок хімікатів, в чому, ну, зараз їй майже немає рівних на постпродакшені. Тобто, звичайно, від бувшої величі майже нічого не залишилось, вона займає невеличку там свою сферу, яка все ж таки зараз ще генерує якусь виручку. Однак і досі Kodak для багатьох це компанія синонім все ж таки американської мрії і успіху. Її внесок в розвиток кінематографії також неможливо ні з чим порівняти. Сама компанія володіє 9 статуетками «Оскар» за внесок в розвиток кіноіндустрії. Більше того, навіть славнозвісна премія кіноакадемії «Оскар» проходить у кінотеатрі «Кодак», який зараз перейменований у кінотеатр «Долбі». Це, власне, кінотеатр, який спочатку називався «Кодаком», оскільки був побудований за гроші компанії Eastman Kodak. Тому навіть ось через такий символічний образ всі ми пам'ятаємо про велич тієї компанії, створеної Джорджем Істменом, компанії Eastman Kodak Company. Завершуючи сьогоднішній випуск, все ж таки хочеться повернутися до постійного дискурсу «Роль особистості в історії». Сьогодні ми поговорили про компанію «Епоху», компанію, яка, власне, створила фотографію для нас в тому вигляді, в якому ми знаємо її зараз. Про те, що фотографія доступна, кожен може зробити вдалий знімок в абсолютно побутових умовах, роздрукувати і вклеїти у фотоальбом. За цією епохальною компанією стоїть не менш визначний винахідник Джордж Істмен. Джордж Істмен, який випустив перший свій фотоапарат компанії Kodak у 1888 році. Йому тоді було вже 34 роки. Я розумію, що на сьогоднішній день дуже багато ми знаємо відомих success story, які стали, умовно кажучи, відомими, багатими і знаменитими там до 30. Але це гарний приклад того, що людина абсолютно за фахом не хімік, а мрійник, який хотів зробити ось цей винахід, доступний кожному, зробив це у свої 30 плюс років. І це є чудова історія, надихаюча, мотивуюча історія про те, що кожен з нас в будь-якому віці може зробити щось визначне, про що ми мріємо, і це може, повторюся, бути класною історією для там власного якогось, для власної підвищення власної мотивації. Я сподіваюся щиро, що компанія Eastman Kodak ще колись, як Фенікс, повернеться все ж таки на ринок з чимось визначним, і що ми будемо не просто згадувати про неї, ностальгуючи про те, якою була крутою ерою там фотоапаратів, коли ми заряджали плівку, робили ці фотознімки. І все ж таки ми сподіваємося, що компанія, можливо, переродиться і подарує і своїм інвесторам, і акціонерам ще приємні спогади, в тому числі, які будуть відбуватися на наших кишенях як інвесторів. Я нагадаю, що кожен з вас сьогодні може інвестувати у фондовий ринок США, може купувати і володіти акціями публічних компаній. На сьогоднішній день там західні капіталісти придумали для нас, пасивних інвесторів, як можна інвестувати не лише в одну компанію і все ж таки нести інвестиційні ризики, як в компанії Kodak, яка просто втратила відчуття часу і по факту, ну, умовно пішла з ринку, хоча залишається публічною компанією. Але ми сьогодні можемо інвестувати в сотні компаній одним інструментом і зберігати свій капітал через фінансові інструменти фондового ринку. Принаймні, як ми бачимо, тоді компанія стала публічною ще у 19 столітті, і сьогодні 21 століття компанія залишається публічною, і ми можемо бути співвласниками ось таких історичних компаній, які подарували щось визначне людству. І я нагадаю, що якщо ви хочете отримати доступ до додаткового, але закритого контенту щодо аналізу цінних паперів, підбору цікавих емітентів, огляду економічних подій, ви можете підписатися на наш спільний, постійно оновлюваний Patreon, який ми ведемо разом із Діасом Ісмаїловим, автором YouTube каналу «Більше золота», та Віталієм Кравченко, інвестором-аналітиком. А тому, якщо ви хочете отримати доступ до додаткового, але закритого контенту, ви можете підписатися на наш спільний Patreon, посилання на який я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском, а Також ви можете перейти за підказкою, яку бачите у себе на екранах. На цьому все, друзі. Звичайно ж, не забувайте залишатися сильними в цей надскладний час. І щонайменше, що ми можемо зараз зробити, аби допомогти нашій державі, нашій Україні, це допомогти фінансово. І тому я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском реквізити спеціального рахунку, відкритого в Національному банку України, на який ви можете напряму перераховувати донати для допомоги Збройним силам України, а так само ви можете допомагати, інвестуючи через купівлю військових облігацій, які сьогодні можна купувати в роздріб поштучно від 1000 гривень, через різного роду мобільні додатки. Це є дуже просто зробити. Я, наприклад, використовую Монобанк, два кліки, військові облігації куплені, і ви напряму фондуєте державний бюджет, і ці кошти спрямовуються на підтримку армії. На цьому все, друзі. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Слава Україні! Побачимось!